Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні провідна неділя. Цього дня українці провідують могили своїх близьких і рідних. Вважається, що після Великодня на цілий тиждень Господь відпускає душі померлих на землю. А вже у неділю ці душі приходять на цвинтар, тож рідні мають змогу з ними поспілкуватися, здобути певну позитивну енергію, а також попрощатись, адже цього дня вони повертаються назад на небо. Кажуть, коли у провідну неділю падає дощ, то котрась із душ плаче, що Господь не відпустив її до рідних на земні гріхи. У нас сьогодні дощу немає. Христос воскрес! Воістину воскрес!